Доброго дня всім! Мене звуть Anisim Ilinskyi. Нещодавно мені подарували cartridge для оригінального Game Boy Kirby Dream Land 2. І я дуже зрадів, оскільки перша частина в мене була в дитинстві і дуже мені подобалась. А про другу я тільки мріяв. Тож я зрадів і зразу засмутився, оскільки сейв файли в грі не працюють. А гра довга, там 50 рівнів, і пройти за один присіст її неможливо. Треба сказати, що збереження в грі, прогрес, записується в оперативну пам'ять, яка енергозалежна, і живиться від батарейки, прикріпленої на плату картриджа. А грі майже 30 років. Батарейка сіла і записати сейви не виходить. Значить, треба її замінити, і буде щастя. Для цього нам знадобляться ніж для паперу, ізоляційна стрічка і нова батарейка. Вона, до речі, коштувала 250 гривень. Оскільки я уявлення не маю, де взяти проприєтарну викрутку для нінтендівських картриджів, будемо використовувати кусачки і обережно, щоб не пошкодити пластиковий футляр, його розкрутимо. Перед нами плата з батарейкою, яка до неї приварена. Беремо ніж для паперу і починаємо надрізати місце точкового зварення. Там тоненьке, але дуже цупке з'єднання між контактами і батарейкою. І от якраз його і треба перепиляти. Потім просто невеличкими зусиллями відокремлюємо контакт від батарейки. І повторюємо ту ж процедуру з другим контактом. Можна прокласти невеличку пластикову смужку, щоб не зашкодити плату. Нарешті ми відокремили стару батарейку і тепер зможемо поставити нову, просто закріпивши її ізоляційною стрічкою. Наклеюємо по різних напрямках, щоб знерухомити батарейку і щільно прикріпити її до контактів. Відрізаємо зайві кінчики по формі плати і закручуємо футляр. Він теж гарно затисне батарейку на своєму місці.
Ну що ж, скрутили, тепер спробуємо це все перевірити. Швиденько пройдемо декілька рівнів до автоматичного збереження. Але в принципі я вже і так радий, що після таких екзекуцій і вандалізму cartridge взагалі працює. Записали, тепер виймемо cartridge і перевіримо, чи зберігся прогрес нашої гри. Вмикаємо знову і чекаємо, чи з'явилися сейв файли. Так, вони є.